Так, друзі, всім привіт, глядачі нашого каналу. Вчора я не передав всю нужну інформацію, те, що я хотів сказати. Вчора ми переганяли цих свиноматок, зігнали їх двох в місці. Ну нічого, переночували, живі, здорові, вроді все на місці. Потому що може бути по-разному. Можуть і вуха порвати друг другу, можуть соски пооткусувати, можуть розчахнутися, можуть бути любі як кажуть, непредвидені ситуації. Ну, вроді все нормально. Тусуються, вуха на місці, соски ще не провіряв. Ну і ходять вже хорошо. Ще я хотів, скільки вчора не взяв ваги, зараз я зважу, скільки поросята, ті, що ми з вами важили, ну, яка вага їх при відлученні. Пішли. Беру цього. Де він? Іди сюди. Іди, Бецька, сюди, іди. Іду, беру цього більшого, що я важив. От більшого я взяв, іду, зараз стаю на терези. Ну нічого так чуєш, так він почти, ну 18 кілограм, наверное. Сейчас, я сейчас успокоюся. Не, 15, обманюю. 15 там з чимось. Все, успокоївся, 15 з чимось. Це... Зараз і маленького возьму. Возьмемо цього, що ми завжди його важили. Сейчас. Ну цей чуть менше, це 14 кілограм. Цих отих двох ми. Давай, підожди, бо я впав уже. Оце 14 кілограм. І зараз візьму самого малого, теж, що ми важили. Той, що був малий. Зараз я його піймаю, самого малого. Де він? Оце. А, ось він, ось він. Самий малий свинка, да. Ось вона. Все. Це їх, виходить, відняв у 34 дня. Сама мала свинка, виходить, 10 килограмм, наверное. Во, да, 10 килограмм получается. Я думаю, це нормальний результат. Що? Так, і питали, що скільки з'їсть свиноматка за той час, поки вона корме порося. Свиноматка, я посчитав за всі дні, це за 4 дня, десь 120-125 кілограм. Точно я там прям не той, ну так я перемножив, скільки я своїм ковшиком читав. Там перші дні я по 2 кг в сутки, перші 5 днів по 2 кг давав. І потім потихеньку додавав десь 120-125 кг. Ось такі справи. Ну що, друзі, давайте я цієї свиноматки зважимо, скільки вона важить. А ну-ка.
Скільки там воно? Ну да, десь так. От такий ось. Зараз ще рябого пронесу. Давай ще зважимо рябеньку свинку, зважимо, скільки вона тут. Ну, теж нормально. Скільки виходить? 13 кілограм. Я думаю, це нормальний результат. Зараз я її положу. Зараз насиплю їм ще корма, добавлю, бо вчора, як свиноматок одігнав, насипав їм відро пополам, це десь по 3,5 кілограма, то вони почти за добу почти з'їли. Так що зараз я добавлю їм, насиплю по цеберки, зараз подивимося, чи наскільки вони з'їдять за наступну добу, щоб було в них кормушки, насиплю. Насипав їм по 6 кілограм. Гляну, чи хватить їм на 2 доби. Висипаємо цим. І насипаємо цим. Хай ростуть. Тихенько. Ну що, друзі, ми впоралися біля свиней. Нормально, свиноматки переночували цілі, здорові. Зараз будемо їхати робити корм. Дивіться нас на Ютубі. Друзі, всім, всім пока. Давай, зважимо цього кабана. Посидь, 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 Том, посидь. Ми тебе зважимо, просто зважимо тебе і все. Том, для історії треба зважити тебе. О, цей кабан важить ось 3,5, 3600. Нормальний такий.